Чарівний місточок. Жив був маленький зайчик Тимко. Він жив у теплому лісовому будиночку разом із мамою і татом. Усе в його житті було знайоме й безпечне. Ті самі стежинки, ті самі друзі, та сама улюблена морквяна каша на сніданок. Але одного дня мама сказала: "Тимку, настав час тобі йти до лісової школи". Зайчик завмер. Він ще ніколи не був у школі. Там буде багато незнайомих звірят, нові вчителі, нові завдання. Його лапки затремтіли від хвилювання. А раптом я загублюся? А раптом ніхто не захоче зі мною дружити? А якщо я не зможу запам'ятати все, що треба? Засмутився Тимко. Тоді мама усміхнулася і сказала: "Давай я розповім тобі секрет. Від дому до школи веде чарівний місточок. Коли ти на нього ступиш, він допоможе тобі стати сміливішим і розумнішим. Щоразу, коли ти будеш переходити його, у тобі з'являтимуться більше впевненості". Настав перший день навчання. Тимко стояв перед місточком і вагався, але згадав мамині слова, глибоко вдихнув і зробив перший крок. Він відчув, наче місточок наповнює його силою. Коли він зайшов до школи, до нього відразу підбігли інші звірята: білченя Марійка, ведмежа Гришко і їжачок Колько. "Привіт! Хочеш сидіти з нами?" – запитали вони. Тимко усміхнувся. Виявилось, що в школі цікаво і весело. І з того дня він знав, щоразу, коли боїшся нового, варто зробити перший крок, і страх відступить.